Бачу, бачу, ось він наш дім.
Під водою панує повна невагомість, і внизу ти бачиш чисту густу синяву. Цілий світ, що чекає, щоб його відкрили.
Чого ж ми чекаємо?
Каліпсо.
Ти його купуєш?
Саме так.
Цей корабель наша мрія.
Залишайся працювати у нас. Американці жадають підкорення космосу, ми ж підкоримо океан.
Ти на все підеш заради грошей.
Ти про що?
Ти розкажеш усім красиву, захоплюючу казочку. Капітан Кусто і його екіпаж подружилися з дикими тваринами. Просто геніально! Браво! Маячня це все!
Я пам'ятаю те почуття, коли я вперше занурився під воду. Цю нескінченність і чистоту.
Стільки років я дивився, як ти рухався вперед. Із захопленням. Я так пишався тобою, батько.
Я завжди буду тебе любити.
Вмієш ти дурити, Жак.
Одіссея.
30 років тому я відкрив новий світ і захотів підкорити його, хоча мав захистити.
Ще не пізно.
Скоро у кіно.